Що робити стоматологу, якщо прийшла податкова перевірка? По-перше, жодної паніки. Перевірка може бути розпочата лише за наявності законних підстав і необхідного переліку документів. Перевіряючі мають пред'явити три документи. Перший – це наказ на перевірку з усіма деталями, хто перевіряє, кого перевіряють, за який період і на підставі чого. Другий документ – це направлення на перевірку. В ньому також додатково зазначаються посада і ініціали осіб, які будуть здійснювати саму перевірку. І третій документ – це службове посвідчення, документ, який підтверджує особу перевіряючого. Якщо з цього переліку щось не пред'явили або вони оформлені з порушеннями, то ви маєте повне законне право не допускати перевіряючих до такої перевірки. Але пам'ятайте, не можна відмовляти без вагомих причин, інакше може бути штраф або адміністративний арешт майна. І наостанок, обов'язково перед тим, як приймати рішення про допуск або недопуск перевіряючих до перевірки, проконсультуйтеся зі своїм юристом або адвокатом з цього приводу.